Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословена п'ятниця, живемо, радіємо, витриваємо. Молитві в радості, в благословінні. Маємо прекрасний час, піст сьогодні маємо, тож можемо практично молитися, практично постити і практично роздумувати, практично проживати послання, які нам дає Марія. І сьогодні візьмемо послання двадцять п'яте травня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертий рік. Я сьогодні відео роблю з Ватикану, від святих дверей. Позаду мене ці двері, власне, які відкриті цілий рік для паломників, в які можна війти і молитися про, ну, є умови, так, щоб отримати звільнення одної душі з рай, з чистилища, переходу до раю, то можна приступити до сповіді, або якщо ви у стані не, не тяжкого смертельного гріха, то просто відвідати літургію, так, прийняти причастя і війти в ці двері, помолитись в намірах Папи Римського, Отче наш, радуйся, Марія, слава Отцю, і отримати такий відпуст, так, називається такий відпуст для людей, які потребують, або за себе самого, так. Сьогодні візьмемо двадцять п'яте травня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертий рік. Дорогі діти, закликаю вас усіх, майте більше довіри до мене та глибше живіть моїми посланнями. Я з вами заступаюся за вас перед Богом, але я чекаю, щоб і ваші серця відкрилися на мої послання. Радуйтеся, бо Бог вас любить і дає вам щодня можливість навернутися і більше вірити в Бога Творця. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Марія сьогодні вже вдруге говорить про довіру, бо вчора також послання ми, ми читали. Довіряйте мені, каже. Вірте мені, довіряйте мені. Е, тобто це означає, що? Ну, що хтось сумнівається, так? Хтось каже собі спокійно, а, та, є Ісус, є Слово Боже, більше мені нічого не потрібно. Ну, можливо, комусь більше нічого не потрібно, так? Але я завжди кажу, е, дорога до раю є двома способами. Одна по граблях іти, так? По своїх помилках, а друга тримаючись за руку Марію. Коли Марія тебе може провести між ці граблі. І, власне, вона цими посланнями і робить те, щоб ми не робили помилки. Не робили. Бо все життя робиш помилки, та потім можна навернутися і перед смертю, так?
Але чи буде твоє життя мати радість? Чи буде твоє життя мати сенс, коли ти перед смертю навернешся тільки? Потім будеш шкодувати, що не встиг нічого зробити для Бога, не, нічого не встиг зробити для вічності, для вічного. Так? Робив тільки для себе, для речей матеріальних. Тобто всі мої піклування були зосереджені на тому, щоб добре жити тут на землі, так? А, але потім розумієш, що ти сенс просто втратив. Дорога дитина, закликаю тебе, май більше довіри до мене та глибше живи мої посланнями. Глибше, каже Марія, сприймай їх більш конкретніше, більш серйозніше і впроваджуй їх, дійсно впроваджуй. Не тільки говори про них, не тільки слухай їх, а впроваджуй в своє життя. Тобто, якщо говоримо про піст, то починай постити. Якщо говоримо про молитву, то починай молитися. Так? Каже Марія в останніх об'явленнях, будьте миротворцями. Будьте миротворцями, несіть мир. Будьте. Ну, будемо розглядати ще в неділю ці послання, які нам даються, давалися ось останні, так? Будемо роздумувати. Але Марія завжди фокусує нас. Не фокусуйтесь на війнах, на, на новинах, фокусуйтесь на чомусь іншому. Чи можна дивитись новини, чи не можна, тут вже ваш вибір, так? Бо можна нам все. Можна е, все, але не все корисно, так? Каже апостол Павло. Тому, якщо десь і подивились, важливо, на чому ти фокусуєшся потім. Як ти хочеш завтра, як ти хочеш далі бути, так? Я з тобою і заступаюся за тебе перед Богом. Але я чекаю, щоб і твоє серце відкрилося на мої послання. Каже Марія, я чекаю, щоб і твоє серце відкрилося на мої послання. Радуйся, бо Бог тебе любить і дає тобі щодня можливість навернутися і більше вірити в Бога Творця. Радуйся, каже Марія. Це дійсно шанс і дійсно радість, коли я прокинувся сьогодні, і, і мені Бог дає знову шанс навернутися, покаятися, знову полюбити Бога Творця. Можливість, цю можливість дає, це вже є повід для радості. Каже, радуйся, бо Бог тебе любить. Бог тебе любить, так? Тому радій, радій, від цього радій. Не від всіх поганих новин світу радій, а радій від того, що Бог тебе любить. Для тебе що сьогодні? Слово світу важливіше, яке тобі каже, що тебе ніхто не любить, чи слово Марії, яке Бог передає через Марію і каже, я тебе люблю. Бог тебе любить. Тому радій. Сьогодні радій. І з радістю все роби. І пости з радістю.
Дякую тобі, що відповів, відповіла на мій заклик. Сьогодні буде коротке відео, п'ятничне. Маємо роздуми, маємо пости, маємо все-все-все. Маємо дуже пекуче сонце римське. Тому будьте благословенні, мир вам, радість, благодать з Ватикану. Па-па.